Професора кафедри церковної історії Рівненської духовної семінарії, доктора історичних наук Володимира Борщевича. Його доповідь найбільше, мабуть, пасує до нашої конференції, тому що вона присвячена, власне, Почаївській маніфестації тисяча дев'ятсот тридцять третього року та її впливу на розвиток українського церковного руху в міжвоєнний період.
Дякую. Слава Ісусу Христу! Ваше Високопреосвященство, високодостойні отці, шановні колеги. Однією з найпомітніших і масштабних подій церковного життя в Волині і усієї православної церкви в Польщі в двадцятих-тридцятих роках минулого століття, без сумніву, стали Почаївські події вересня тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли багатотисячна маніфестація виразно сказала «ні» російським впливам у духовному житті краю. На той час український церковний рух е, в певній мірі вичерпав свій потенціал, і це показав Луцький церковний з'їзд, що без правлячого єпископа українця здійснювати далі деросіянізацію церкви, зокрема на Волині і в усій православній церкві в Польщі, де сімдесят відсотків православних були українці, неможливо. Отже, реальних зрушень на користь православних українців досягти у Волинській єпархії, найчисельнішій з усіх єпархій автокефальної церкви в Польщі. До речі, володіти або керувати Волинською єпархією означало керувати всією православною автокефальною церквою Польщі, тому що половина парафій це була Волинсько-Кремінецька єпархія. Так само тут Почаїв, Кременецький монастир Богоявленський, Загаєцький, Корецький, Зимненський. Тобто, власне, на Волині зосереджувалася, зосереджувався центр духовного життя православної автокефальної церкви в Польщі. Отже, реальних результатів можна було досягти лише після призначення нового правлячого архієрея. Митрополит Діонісій Валединський після тисяча дев'ятсот двадцять третього року зберігав за собою керівництво православним життям в Волині, оскільки він домігся від польського уряду визнання за ним не тільки статусу митрополита всієї православної церкви в Польщі, але і Волинського єпархіального архієрея. Лише важлива подія могла вплинути на митрополита та синод призначити нового правлячого архієрея. Такою вирішено було зробити масову маніфестацію, коли православні волиняни виступили проти московського засилля в церкві і вимагали призначення кандидата українця керуючим єпархією. На той момент, в тисяча дев'ятсот тридцять другому році, вже був висвячений в єпископи вікарій архімандрит Полікарп Сікорський, пізніше глава адміністратури автокефальної церкви в роки війни. Але був він лише вікарієм. Ну і зрештою задум українських церковних сил був такий: здобути другого єпископа українця на Волинській кафедрі, і це канонічний єпископський мінімум для подальшої розбудови української церкви, що і сталося в роки Другої світової війни, тобто після, тисяча, після червня тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Отже, завдяки проведеній українській, українськими парламентарями роботі, а це група Петра Певного, це колишні урядовці Української Народної Рес-, уряду Української Народної Республіки, котрі опинилися на Волині, зокрема і майбутній патріарх Степан Скрипник, який був послом до польського сейму. Саме цими людьми і було організовано Почаївську маніфестацію. Зокрема, молодь, патріотично налаштована молодь, християнська молодь, православна молодь Волині влилася в процесії, які йшли до Почаївської лаври в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, а тоді якраз виповнилося десять років від часу перебування митрополита Діонісія на кафедрі глави Польської православної автокефальної церкви в Польщі, і планувалося, зокрема, проросійськими силами урочисто відзначити цей десятилітній ювілей. Українці ж вирішили цю нагоду використати для просування деросіянізації православної церкви. В результаті понад двісті процесій прибуло десятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять третього року до Почаєва. За різними оцінками, віруючих нараховували від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч. Перед тим, як лаврське подвір'я заполонили віруючі, посвячені у хід подій, особи зайняли стратегічні місця. Також кілька молодих людей забралися наверх дзвіниці. І от коли служба закінчилася, а мощі преподобного Іова обнесли навколо Успенського собору, і владика Діонісій Валединський у супровіді єпархіальних архієреїв, вікаріїв та духовенства направився до митрополичого дому, над багатотисячною масою людей враз з'явилися гасла із вимогами деросіянізації церковного життя, його демократизації. Професор Іван Власовський писав, що головними з-поміж них була вимога для Волині українського єпископа, а також вимога е, повернення найголовнішої духовної святині Почаївської лаври українському народові. Символічно, символічним ефектним моментом стало також вивішення на лаврській дзвіниці великого синьо-жовтого стяга. Після того, як глава церкви з оточенням зайшли до митрополичого дому, маніфестація перемістилася на міську площу Почаєва. Перед зібранням виступили посли Михайло Тележинський, Микита Бура, Степан Скрипник, сенатор Інокентій Гловацький. Віче одноголосно прийняло резолюцію, цитата, «Ми, православні українці з різних сіл і міст Волинського воєводства, зібравшись з усіх кінців Волині в Почаєві у день святого Іова Почаївського, десятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять третього року на Народному вічі, стверджуємо, що українському народові у православній церкві в Польщі діється кривда, бо церква не йде назустріч бажанням та потребам церковно-релігійного життя української пастви. Московський, ворожий нашому народові напрямок продовжує панувати в церкві, у всіх її теперішніх установах та в митрополитальній пресі. Священний синод Не зважає на голоси та потреби українського православного громадянства, що особливо виявилося в останніх днях з його відношенням до меморіалу товариства імені митрополита Петра Могили. Вимагаємо розмосковлення нашої православної церкви, ухвалюємо звернути високу увагу достойників нашої церкви, усіх православних владик, зібраних зараз у Свято-Успенській Почаївській лаврі, на надзвичайну небезпеку продовження московського протинародного напряму в житті нашої церкви і просити їх глибоко розважити над тим, до якого морального розкладу, занепаду та загибелі може завести незгода поміж ієрархією, духовенством та українською паствою православній церкві в Польщі, зокрема на Волині. Уже надходить остання година дати для православної української Волині окремого владику українця і припинити московське політиканство Кременецької духовної консисторії та залежного від неї духовенства. Предложити цю нашу ухвалу митрополитові Діонісію, доручаємо вибраній на вічу делегацію в складі православних послів і сенаторів та громадян у числі двадцяти одного чоловіка. До делегації Діонісій Велединський не вийшов, а отримати резолюцію віча доручив архієреям українцям Олексієві Громадському та Полікарпові Сікорському. Реакція преси на почаївські події розділилася. Українська преса писала про маніфестацію з великим піднесенням, польські ж часописи відгукнулися загалом позитивно, натомість російські періодичні видання забили на сполох і з лайкою накинулись на організаторів та учасників віча. Для закріплення позицій і розвитку ініціативи українські посли провели подібні віча в Рівному, це двадцять перше вересня, Дубно, двадцять сьоме вересня, Межирічах, перше жовтня і Володимирі, восьме жовтня, та Крем'янці на Покрову, чотирнадцятого жовтня. Незважаючи на провокації з боку реакційного духовенства, зібрання пройшли успішно за участі тисяч волинян. Так лише в Дубно було присутньо майже вісім тисяч осіб. Найактивнішим виступаючим на усіх вічах був посол Степан Скрипник. Проведені після почаївських подій акції показали, що українські парламентарі мають підтримку вірних. І тут потрібно зазначити, що митрополит Діонісій деякий час і після Почаївської маніфестації не міг реально оцінити ситуацію. Так, дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять третього року він звернувся до пастви з листом, в якому назвав маніфестацію безчинством, вимоги українців вузьконаціональними, котрі загрожують існуванню і єдності церкви. Із здивуванням митрополит писав, що за його поступки щодо мови богослужінь українці відповіли таким чином. Лише через півроку, у березні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, Синод Православної автокефальної церкви Польщі прийняв рішення призначити з квітня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року правлячим волинським архієреєм архієпископа до того Гродненського і Новогрудського Олексія Громадського, уродженця Холмщини. Також до кінця того ж року з Волині було усунуто найбільш одіозних священників-москвофілів, проведено зміни в складі Кремінецької духовної консисторії, а її секретарем призначено відомого історика української церкви, громадського, політичного діяча професора Івана Власовського.
Отже, Почаївська маніфестація тисяча дев'ятсот тридцять третього року стала переломним моментом деросіянізації церковного життя на Волині в тридцятих роках минулого століття, а широка підтримка віруючими ініціатив українських послів дозволила вибороти єпископа українця для єпархії, досягти значного поступу в церковно- і національно освідомлюючій праці. Два єпископи українці вже мали стати основою канонічної ієрархії майбутньої української церкви. Зрештою, впродовж двох років з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого по тридцять шостий рік з певними тертями було змінено склад духовної консисторії. Туди прийшли молоді священники-українці. Також прибрано одіозних благочинних русофілів, українофобів з Волині, зокрема Ніколая Рогальського з Луцька, з Рівного, перепрошую, який взагалі називав українську мову базарною і зневажав все українське. Власне, це дозволило впродовж другої половини тридцятих років досягти результату, коли дві третіх парафій Волинсько-Кремінецької єпархії частково чи повністю використовували рідну мову у богослужіннях. На жаль, з Почаївською лаврою було складніше, бо Почаївську лавру митрополит Діонісій вилучив з-під юрисдикції єпархіального архієрея, і тут впливати безпосередньо на формування кадрового складу, на формування чернечої громади було дуже важко. Але процес відбувався, і ми можемо говорити, що персональне обличчя, ідентичність монахів Почаївської лаври наприкінці тридцятих років до радянської окупації змінилася. І серед ченців ми вже бачимо патріотично настроєних ієромонахів, які пізніше стали єпископами Української церкви. Дякую.
Все? Дякую. А, є питання. Добре, одне питання. Одне питання, бо, на жаль, часу мало.
Так, пане Володимире, прошу.
Е, Шановний Володимире Трохимовичу, ну, напевно, вам доводилося читати спогади Хенрика Юзевського, тогочасного волинського воєводи, де він пише, що почаївські події тридцять третього року відбувалися під його контролем і до них ну, безпосередньо мав відношення Степан Скрипник, який йому потім, ну, звітував. Ну, що можете сказати про, ну, ймовірну зацікавленість польської влади у цих подіях, як от метод тиску на Діонісія Валединського, і взагалі, яке було ставлення польської, ну, влади до українізації? Чи це було однорідне якесь таке ставлення, ну, чи воно чи, так би мовити, мінялася лінія партії, так би мовити, в цьому відношенні?
Дякую, пане Володимире. Очікуване питання. Дійсно, у випадку організації Почаївської маніфестації Інтереси українського церковного руху, який тоді представляла група Петра Певного, співпали з інтересами польської влади, воєводської влади, зокрема воєводи Генріха Юзевського, який проводив так звану регіональну волинську політику, котра передбачала усунення російських впливів в церкві. Тут ситуативно інтереси співпадали, тому що поляки пам'ятали, як російська церква була інструментом політики росіянізації Польщі. І, ну, звісно, що політика щодо православної церкви польського уряду не була одноманітною. Лише з переворотом, з приходом до влади Юзефа Пілсудського в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році виникла можливість підтримки або, скажімо так, невтручання польської влади у деросіянізацію православної церкви на Волині. Коли волинські посли, прихильники легальної форми політичної роботи, співпрацювали із урядом маршала Юзефа Пілсудського, безпартійний блок співпраці з урядом. Ну, це довше розповідати, складніше. Ось, але дійсно на той момент ми були союзниками, зрештою, так як ми зараз є союзниками в боротьбі з російською агресією. Дякую.
Професор Кучеренко. Останнє.
На це запитання я одним реченням. Записано, записав в своєму щоденнику Генрих Юзевський. Він записав так. Діонісій програв, тріумфував Скрипник і українська парламентарна репрезентація. Оце його ставлення щодо цих подій десятого вересня тридцять третього року в Почаївській лаврі.
Юзевський підтримував український церковний рух не тому, що він так вболівав за українців, тому що це було вигідно послабити російські впливи, котрі робили для регіональної політики проблеми. Та й, зрештою, російський уряд завжди був ворогом польської державності.